Цими днями українська школа «Престиж» у Римі наповнилась теплом і святковим духом. Тут відзначали одразу три важливі події: свято Святого Миколая, вручення дипломів переможцям мовного конкурсу імені Яцика та благодійну ярмарку для допомоги Збройним силам України.
Їде, їде гість багатий у дитячий край. Хто цей гість? Ви відгадали?
Розпочали свято з театралізованої вистави.
А, я знаю, що в дорозі діти чемних і слухняних діток.
О, тут світло і тепло. А те ж мене, мабуть, літо для нечемних діточок, ледарів, забіяк, хуліганів, розбишак.
Маленькі ангели, чортенята та сам Святий Миколай нагадали усім про значення добрих справ і вчинків.
Відбулося таке комплексне свято Різдвяне, яке складалося з трьох частин. Перша з яких була присвячена безпосередньо образу Святого Миколая та його чарівному мішку. Незважаючи на те, що свято уже позаду, але ми вирішили продовжити дітям цю таку різдвяну надію, мить і, звичайно, момент отримання подарунків.
Діти співали, декламували вірші та розгадували загадки.
Я ж хороша, чемна я дитина і люблю я щиро Україну.
Українська школа «Престиж» в цьому році святкує своє 20-річчя. 20 років ми організовуємо для дітей, для сімей українських іммігрантів та біженців заходи, а також навчальний процес тут, у Римі. Це є дуже важливо, тому що ми несемо не тільки українську культуру, українські традиції в Італії і в сім'ї італійські, українські, а ми народжуємо діалог між Україною і Італією.
Особливий момент дня – нагородження переможців мовного конкурсу імені Петра Яцика.
Подоляк Вероніка. Подоляк Вероніка.
Юні учасники довели, що українська мова звучить гордо навіть за тисячі кілометрів від дому.
Конкурс в цьому році відбувся перший етап у нас в День писемності України. Це є надзвичайно важливо, тому що, перш за все, діти взнають про важливі дати українського календаря. А по-друге, вони вчаться приймати участь у конкурсах, які є дуже престижними не тільки за кордоном, але й в Україні. Сьогодні ми вручили 12 дипломів, це є 8 дипломів у середній і старшій школі і 4 дипломи у молодшій школі.
Благодійна ярмарка об'єднала зусилля всієї шкільної громади. Батьки принесли власноруч приготовані страви, а зібрані кошти підуть на придбання дронів і турнікетів для українських воїнів.
Другою частиною нашої програми на сьогодні це була, звичайно, благодійна ярмарка, яка фактично вже традиційно проходить з ініціативи батьків та адміністрації нашої школи, мета якої, звичайно, долучитися до потреб наших захисників.
На завершення свята кожна дитина отримала подарунок від Святого Миколая, а головне – віру в те, що добрі справи завжди знаходять відгук.